На Сумщині запроваджено новий евакуаційний маршрут. З 17 листопада для українців, які повертаються з окупованих територій через контрольно-пропускний пункт «Покровка», діє новий автобусний маршрут Суми-Полтава-Дніпро. Всього наразі діють три евакуаційні маршрути – один залізничний і два автобусних. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Окрім зазначеного, люди можуть щоденно скористатись потягом Суми-Київ, а також автотранспортом Краснопілля-Зернове, Харків. Безкоштовне перевезення забезпечує Укрзалізниця, а також благодійні організації. Для комфортного перебування людей, які прибувають з окупованих територій, у Сумах, зокрема, облаштовано евакуаційний центр. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх особисто ознайомився з умовами та послугами, які пропонуються переселенцям. Окрім облаштованих місць для відпочинку, душових, тут є дитяча кімната, їдальня. Люди за допомогою міжнародної організації забезпечуються гарячим харчуванням. Також у евакуаційному центрі проводиться реєстрація на виплату грошової допомоги.